We are very happy and very honored to receive once again at the headquarters of the Ecumenical Patriarchate His Excellency, our good friend,
Ми дуже щасливі, для нас честь приймати наших добрих друзів тут, президента Петра Порошенка. Ми разом співпрацювали для надання нового статусу Православній церкві України. Ми досягли успіху в цьому і тепер молимося за об'єднання всіх православних вірних в країні навколо Православної церкви.
President Petro Poroshenko.
Це єдине можливе рішення. Ми молимося за завершення цієї несправедливої війни та агресії день і ніч.
We have collaborated for the new status of the Church, the Orthodox Church in Ukraine.
За українських людей, сильних і відважних, які наважилися захищати цілісність і свободу України. Ми з вами через любов і молитви.
We succeeded, and we pray for the reunification.
Ми раді бачити, що міжнародна спільнота також з вами. Справедливість і правда завжди перемагає.
Greetings to the Ukrainian nation for the very day of Christmas we celebrate today, tomorrow.
Вітаю українських вірян з Різдвом, яке ви відзначаєте завтра. Ми вже відсвяткували його, але незважаючи на це, ми з вами. Митрополит Епіфаній матиме службу завтра у Лаврі.
We have already celebrated, but nevertheless we are with you.
Ми показуємо єдність з вашими вірянами в ім'я свободи та стабільності в Україні.
Today is a really historic day.
Сьогоднішній день справді історичний. 4 роки тому з великої любові Його Святості була створена Українська церква, об'єднавши усі православні церкви України.
With great love of His Holiness, Ukrainian Church was created, but united all Orthodox Church in Ukraine.
І сьогодні ми маємо одну об'єднану націю і одну об'єднану церкву. І завтра митрополит Епіфаній проведе різдвяне богослужіння у Києво-Печерській лаврі.
And now we have one united nation and one united church.
Але ми не можемо допустити зв'язків із церквою країни-агресора, яка вбиває українців в Україні.
And the fact that tomorrow Epiphany will make a service for Christmas in Lavra, this is just the best evidence that the process which was launched at that time is supported by Ukraine.
Це не церква, це диявол. І в цій ситуації я дуже ціную вашу любов до України, до українського народу, до Бога. І якщо Бог з нами, яка різниця, хто проти нас? Я думаю, що за ці 4 роки ми пройшли велику відстань. Чимало людей приєдналися до нашої церкви.
We
Наша церква відкрита до об'єднання. На мою думку, діяльність нашої церкви, Православної церкви України, є надзвичайно важливою для нашої майбутньої перемоги.
cannot accept the church connected with the country aggressor,
Не менш важливою, ніж діяльність наших військових, наших волонтерів, наших людей.
with the patriarch blessing the killing of Ukrainians in Ukraine.
І в четверту річницю отримання Томосу я тут, щоб передати ваші послання, вдячність від українського народу Його Святості Патріарху Варфоломію за його служіння Україні.
This is not a church. And this is the devil. And with this situation, I am very much appreciated the love.
Дякую, хай Бог благословить.